Прес-конференція лідерки об'єднаної опозиції у Запоріжжі, наче у сучасному анекдоті, відбулася у готелі «Інтурист». Сьогодні опозиція в Україні на кшталт іноземців. Україна дійсно для людей, одразу зазначила Тимошенко. У Запорізькій області, наприклад, для єнакіївських та макіївських.
Всі силовики, які прислані в Запорізьку область, і Генеральна прокуратура прислала сюди на обласного прокурора, і Міністерство внутрішніх справ прислала на управління Міністерства внутрішніх справ Запорізької області, прислала і на податкову, прислала донецьких. У вас або Єнакіївські, або Макіївські. Я так розумію, що вже в Запоріжжі нема кому це довірити.
Замість перемоги демократії, каже Тимошенко, маємо перемогу криміналу. А вся Україна тепер для тих, чия репутація добряче була зґвалтована у кримінальні 90-ті.
Як наслідок, ми поставили рекорд за всі часи незалежності. За 5 місяців злочинність в цілому по країні виросла на 36,4%. Це офіційна статистика Міністерства внутрішніх справ.
Майже 4 місяці минуло з закінчення другого туру виборів. Натомість місто Запоріжжя й досі усіяне десятками лайтбоксів та бікбордів з зображенням Віктора Януковича. На одних він зізнається в любові Запорізькій області, на інших – до самого себе, а точніше – до своїх реформ. Опитані на вулицях запоріжці про результати 100 днів роботи влади висловлюються просто та відверто. Мовляв, живемо так само, судити ще рано, а звіти влади тішать хіба що щирою українською мовою Миколи Азарова.
Ну, надо просто язык, или говори по-русски, если умеешь говорить по-украински, или если умеешь, говори по-украински, а нет, говори по-русски. Но мешать вот это русские с украинским, это уже просто цирк тоже.
Щодо президента Всеукраїнського та його зовнішньої політики, Тимошенко впевнена, він легко може бути національним героєм у північних сусідів, судячи зі швидкості, з якою президент здає національні інтереси та підприємства.
А якщо він ще віддасть остров Зміїний Румунії, то його румуни на руках будуть носити, дорогі друзі. А давайте спробуємо ще поділитися територією з усіма нашими сусідами. Давайте віддамо Росії всі наші державні монополії. Янукович буде національним героєм в Росії.
За таких умов, резюмує Тимошенко, опозиції живеться не солодко. До внутрішніх негараздів у самій опозиції, перебіжчиків до коаліції тепер додалися політичні переслідування і зведення особистих рахунків.
Вчора поздно ввечері ми отримали інформацію, що екс-голова митної служби, який працював в уряді, який я очолювала, вчора ввечері без будь-яких пояснень був затриманий Службою безпеки України. І сьогодні зранку ми вимушені були і всю ніч, по суті, розбиратися, що відбулося з цією людиною і чому Служба безпеки України її затримала.